Здана квартира від забудовника. Поклей шпалери, заходь і живи. Ну, що не так? Лінолеум є постелений. Розетки, ну, стоять фактично, господи. Що тут? Ну, і є, і стоять. Лампочку прикрутив, що саме більше прикольно, совдеповський ще крючок для лампочки є. Уже зашибись. Двері, в принципі, ну, стоять, наличничек. И все хорошо. За линолеум все хорошо, вимикачі есть. Двері стоять. В принципі, чітко тут до дверей вообще питань нема. Двері, як кажуть, в огнях. Обойчики поклеїть, меблі поставив і все. А, ще ж санузел. Санузел теж, до речі, готовий. А ну-ка, дай-ка я зайду сюди. А, це лазок в санузел?
Да.
А, ну, зашибись. Санузел тоже, в принципе, готовый, заходь живи. Даже рукомойничек есть. Ну, и ванна, якби тоже. Ванна стоїть, умивальник стоїть, крани есть, води нема, но в принципі нічого страшного, можна заходити і жити. Є ще одна кімната, вимикачі теж стоять, люстру повісить на крючочок. Все, красота. Кому потрібне резервне живлення або хто мріє про розумний будинок, пиши в директ.